Будинок на вулиці Липовій стояв окремо від інших. Він не виглядав занедбаним, фасад був охайний, вікна чисті, але в ньому завжди панувала дивна тиша. Навіть у сонячні дні здавалося, що світло боїться проникати всередину. Тут мешкав Олександр Войтюк, колишній викладач історії, людина мовчазна і замкнена, він майже ні з ким не спілкувався і рідко виходив з дому. Сусіди знали його як ввічливого, але холодного чоловіка. Того ранку двері будинку були прочинені, пані Марія побачила це випадково, коли виносила сміття. Вона зупинилася і довго дивилася на темний коридор. Їй стало тривожно. Войтюк ніколи не залишав двері відчиненими. Вона зробила кілька кроків усередину і побачила його. Він лежав на підлозі у вітальні, руки складені на грудях, обличчя спокійне, наче він просто заснув. Поліцію викликали одразу, слідчий Данило Гринчук прибув швидко, тіло не мало слідів боротьби, на столику стояла чашка з недопитим чаєм, годинник на стіні зупинився. Смерть виглядала тихою, але саме такі смерті найчастіше кричать голосніше за інші. Першою допитали пані Марію, вона сиділа рівно і стискала руки. Вона сказала, що Войтюк був спокійною людиною, завжди вітався, іноді говорив про погоду, іноді про минуле міста. Вона також згадала, що кілька днів тому до нього приходила жінка, молода, стурбована. Вона довго стояла біля дверей, цією жінкою була Олена Савчук. Вона не заперечувала свого візиту, вона сказала, що Войтюк був її колишнім викладачем. Вона прийшла через батька, її батько загинув багато років тому. Офіційно це був нещасний випадок, але вона знайшла старі папери, вони говорили інше. Войтюк відмовився допомогти. Сказав, що правда може знищити надто багато життів. Вона пішла зла і розгублена. Наступним був Павло Романенко, колишній колега Войтюка. Тепер він працював в архіві. Він сказав, що давно не спілкувався з ним, але визнав, що приходив напередодні, приніс старі документи, саме ті, які Войтюк просив. Його голос тремтів. Він щось приховував, у будинку була шафа, яка була замкнена, ключ лежав у кишені піджака загиблого, усередині були папки, старі, пожовклі. У них містилися справи про зникнення людей, про підроблені висновки, про зламані долі. Одне ім'я повторювалося часто – батько Олени.
Данило зрозумів, що Войтюк збирав правду роками, він знав, що ця правда небезпечна. Але головним став чай. Експертиза показала отруту, повільну, майже непомітну, на чашці не було відбитків Олени, не було відбитків Романенка, зате були інші. Відбитки належали Івану Черненку, сусідові знизу, тихому чоловікові, якого майже ніхто не помічав. Він зізнався швидко, він знав про старі справи, він допомагав мовчати, його мовчання рятувало інших і нищило його самого. Він прийшов того вечора поговорити, просив знищити документи, Войтюк відмовився. Тоді він підсипав отруту в чай. Він сказав, що не хотів убивати, він просто хотів тиші, але тиша має ціну, справу закрили, імена винних стали відомі. Данило знову зайшов у будинок, сонце освітлювало пил у повітрі, годинник знову йшов. Тиша більше не тиснула, вона стала спокійною, правда не кричить, вона чекає і завжди знаходить того, хто готовий її почути.